Слава Ісусу Христу! Друзі, зараз хочу показати вам різницю між різними густотами пшениці озимої на нашому дослідному полі. Отже, три мільйона на гектар схожих насінин тут висівалося. Ну от, зараз покажу вам колос. Такий от три мільйона. На межі стаю чотири мільйони. чотири мільйони. п'ять мільйонів і шість мільйонів. Ну і от зараз на шести мільйонах покажу тут колос. От така картина по густотах. Вирвав середні рослини, щоб він показав, щоб вам показати. Ну, дивіться, при трьох мільйонах вони приблизно на п'ять сантиметрів довшими вийшли, при шести мільйонах на п'ять сантиметрів коротшими. Я взяв мінімальну і максимальну норму висіва. Що ми маємо? При шести мільйонах у нас один колос тільки сформувався, один продуктивний колос на всіх рослинах. Надзвичайно рідко десь другий такий напіврозвинений. Там, де ми висівали три мільйони, ми маємо приблизно на кожній третій рослині ми маємо два продуктивних стебла. От я вам зараз покажу два продуктивних стебла. Причому колос один от такий, один такий. Ну і на двох рослинах теж одне стебло. Але тепер порівняємо колосся. От зараз поруч покажу. По, дивіться, оце шість мільйонів на гектар, оце три мільйони на гектар. шість мільйонів на гектар в середньому ми маємо дванадцять колосків. дванадцять колосків на кожному колосі. Десь є десять, десь зустрічається чотирнадцять, але в основному дванадцять. Тут ми стабільно маємо чотирнадцять колосків на кожному колосі. По озерненості колоска. Тут ми маємо стабільно дві зернини в кожному колоскові. Дві зернини. Тут ми маємо законно дві, і приблизно в половині колосків ми маємо ще третю зернину. Ось тут її чітко видно, бачите, третя зернина. Ось. Тут третьої зернини немає. Тобто довжина колоса ось, ну ото так візьму. Ось я вам порівняю. Ось і ось. шість мільйонів ліворуч і е, три мільйона праворуч. Отака різниця. В посушливі роки, а у нас переважна більшість років посушливі, все ж таки треба знижувати норму висіву пшениці. Та й не тільки пшениці.